Хто шукає для себе хорошу Сантафешку третього покоління, ось привезли свіженьку машину з Кореї. Це 2013 рік, 2 літра дизель, передній привід, в машини 195 тисяч оригінальний пробіг і машина вся в рідній фарбі. Має хорошу комплектацію, безключовий доступ, шкіряний салон в гарному стані, VIN-код, хто хоче перевірити пробіг. Має підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вентиляція сидіння водія, клімат-контроль, монітор Android, кнопочка запуску, 195 тисяч рідний пробіг, напоминаю. Так, є також підігрів заднього дивану. Салон ззаді теж в гарному стані. Ціна машини 16 800. Машина вже в Києві і готова до продажу. Кому цікаво, звертайтесь.